Стій, не гортай. Прогноз на 2025 рік саме для тебе. 25-й рік – рік змін, і вони вже стоять на порозі, готові перевернути наше життя до гори дригом. Але не бійтесь, ці зміни створені, щоб зробити нас сильнішими, мудрішими та щасливішими. Якщо ти відчув застій у 24-му році, то тепер час дій. Для тих, хто боїться ризикувати, цей рік стане викликом. Але пам'ятай, іноді, щоб почати нові горизонти, потрібно відриватися від берега. У 25-му навіть маленький крок у новий напрямок може привести тебе до великих перемог. Якщо ти в пошуках натхнення чи мотивації, ось воно, почни з малого. Нове хобі, маленька подорож чи навіть зміна ранкового ритуалу можуть змінити твоє життя. І запам'ятай головне: не потрібно ідеального плану, щоб почати. Як кажуть, ракета не чекає ідеальної погоди для старту. 25-й – це твій шанс показати всім, що ти можеш більше, ніж думаєш. Став ціль.